Всім доброго ранку! Вибрали сьогодні на рибалочку, на дику водойму. Ось у нас такий гарний схід сонця. Хочемо поскоріше вже закинутися і починати нашу риболовлю. Сьогодні у нас рибалка проста, ми ловимо на 4 палички і буде в нас міні-батл. Зернові проти бойла. І подивимося, що переможе на дикій водоймі. Бойл чи кукуруза, пшено, рапс, льон і така мілка різна зернова. Так, друзі, переходимо ми до замісу закорму. Наш спот мікс, і він у нас буде ось такий. Варений бойл. Дякую, друже Олеся, за такий підгончик. Клас. Пельчик вже задіпований, ще залишився зі змагань, не використаний до кінця. І зернові. Тут є зверху кукуруза, ну, а трошки знизу там ще є різне більш менше зерно. Зараз це все замішуємо, заливаємо ЦСЛ-ка. Звичайний ЦСЛ, ніякий ліквід. Ну, йдемо трошки для ароми. Ось така штука, слива, ультраслива. Лежить, будемо використовувати, щоб воно не псувалося. І таке замішуємо, настаюється прикормочка. Катушечки вже готові. Катерок готовий завозити все це діло. Табір майже розставили. Залишилось нам повісити оснастки, зробити повідки і починаємо рибачити. Що ж, переходимо ми до вже вибору оснастки. Будемо ми ловити на безпечну кліпсу. Ось це такий монтаж. Чому він безпечний? Тому що він у нас іде скользящий. Оп.
Це по-перше. І по-друге, безпечний він в тому, що коли риба десь заходить в корягу, в камиш, і щоб її було легше нам вивести, тут відкривається ця штучка і вилітає груз. Все, груз спадає, і рибі вже легше буде вивести без груза її до нас до підсака. Ось так. Люблю цей монтаж, мені подобається він. Чому спитаєте саме він? Ну, тому що він в мене нав'язаний, є готовий, залишився. Бо інші всі би <laughs> обірвали на змаганнях. Ось так. Вже є в нас 4 лідкорчика готові з кліпсами. Зараз робимо ще 4 поводочка і будемо завозитися. Прикормочка вже настаюється. Потрібно, щоб хоча б хвилинок 20-30 вона впитала в себе це селічку, і запах буде шикарний. Так, друзі, ось стартуємо з таких насадочок. Попапчик буде, дуос ось такий двохкольоровий і дуос з оранжевою шляпкою. Ось такі у нас будуть насадочки, ну і тут один двіж. Опа, ось такий у нас крупний бойл, це на крупну рибу. Ось так. Ми його ложимо, щоб він ще подіпувався трошки. Хай напитає в себе це сельки. Стіки в нас вже готові. Зараз вам покажу, на які ми будемо стіки ловити. Ось такі стіки. І тут ще є. Ось такі трошки менші, трошки більші. Все, цепляємо оснасточки, насадочки і починаємо завозити. Завозимо сьогодні ми корабликом. У нас буде 4 точки. 2 на кукурузу зернові. Ось. Опа, зерно. Різаний бойл, цілий бойл і пельчик. Коноплі немає. Кум скурив. <laughs> Жартую, звичайно.
Не було в магазині наявності, а в нас після змагань закінчилося. Все, підсачок вже змочили. Ну, все, приступаємо. Ви дивіться і не забувайте підписуватись. У нас також проходить конкурс на 1000 підписників. Будемо розігрувати дуже круті призи, пару баночок насадок. Ось такі стієчки під запасні вудочки. Дуже крута річ. Вона дуже допомагає, дивіться. Ось, наприклад, я беру вудочку і мені потрібно, щоб її немає де поставити, сперти, щоб надіти оснасточку, перев'язатися. Я тик собі. Опа! І все. І стоїть біля тебе, біля столика поставив, надів оснасточку, поміняв повідець, все, що потрібно. Також його можна ставити і біля мату, біля родподу, і під запасні сподові палки. Будь-куди, в принципі, там вже собі самі придумаєте. Так що, якщо вас цікавлять такі стійки, пишіть, знизу буде десь силочка, куди написати. Або дзвоніть. Так, друзі, завозимо першу нашу точечку. Перша паличка у нас на зернові. Даємо, а дамо півтори такі лопатки, небагато. Ось так, стік не забуваємо положити сюди. Що далі? Включаємо. Оп, пульт. Гарі. О! Блін, я ж не пам'ятаю, в мене є кліпси тут на палки чи нема. Ну все, ми поплили. Все, наші палички всі вже в воді. Ось так. Що вам видно напрям жилки. Туди перша, на залів друга, третя туди під корчі і четверта на залівчик. Так, друзі, в нас перше клювання. Спрацювала перша точка зернова. Зараз подивимося, що там за риба. На відчуття щось невелике, але факт в тому, що зернова точечка перша працює. На цьому приємно.
Єсть першенький. Друзі, у нас відразу дуплет. Поїхала друга паличка, також зернова. Ось подивіться. Одна рибка в підсаку і тягну другу паличку. Ах, маленький який. Яка насадка, такий коропець. Ось такі два коробця. Є у нас дуплет. Такі два коробця, один трошки більший, десь 1,5 кілограмчика, а другий десь кілограмчик. Можливо, менший. Відпускаємо відразу їх і будемо завозитись. Давайте, друзі. Блін, пером зацепився. Ось, друзі, у нас працювала вже третя паличка. Пройшло хвилин буквально 5-7 після завозу зернових палок і спрацювала крайня палка на бойло. Також маленький коропець. Відпускаємо його. Ша. Відпускаємо. І чекаємо більш крупну вже рибу. Також не забувайте перед кожним закидом провіряти, яка презентація на дні. Ось бачите, у нас гачечок лежить на дні, а дуо плаває. От нам така презентація підходить. Тому зараз будемо її закидати. Було в нас вже достатньо клювань. Зернові поки виіграють. На зернові було вже 6 клювань, на бойлову 3. Но одна була дуже на бойло гарна рибина. Але, на жаль, схід.
Тому ставимо зараз на зернові більше насадочки. Переходимо з 10 розміру на 15 і будемо очікувати вже крупнішу рибу, бо став на точку поки тузик. Від кіла до півтора, ось так. Тому будемо пробувати його відсікти. Так, у нас така ситуація. Тільки вам показував насадочку, як поміняли, хотіли укрупнитися, відсікти трошки мелкого карпіка. І в нас покльовка буквально через хвилину після завозу. І вже більш-менш приємний коропець. О, дивіться який. Це вже приємно. Да? Неплохо. Гарненький. А бачите, ось ця більша насадочка. 15 розмір. Буквально хвилинка. І ось такий красень. Супер. Що, друзі, ось те, що ми хотіли, поки в нас все здійснюється. Ось зайшов отакий коропець, вже більшенький, за двушечку. На цьому вже приємно. Зараз будемо пробувати інші палички теж збільшувати насадочки. І ловити, чекати крупнішу більш рибу. Да, непоганенька рибка клюнула, паровозик дала. Цікаво, що там сіло, але йде прямо в корч. Не здається геть. Так, друзі, нас клюнула нарешті big fish цього озера. <laughs> Не знаю, тут повинні бути і більше, але
Десь кілограма 3-4.
3-4 вже є. Вже бомба, супер. Зараз будемо дивитися, що там. Ось такий коропчок у нас клюнув. Орієнтовно 4 кілограмчика. Но це приємно на такому озері, де клюють тузики. І залетів ось такий короп, це дуже круто.
Дуже сильно.
Вони нереально тут сильні, крепкі. Просто бомба. Зараз кинемо на вагу. Цікаво, що він заважить. Опять знов зернова точка в нас. Поки зернова в лідерах. Зернова зараз рахунок. Десь 9 на зернову було покльовок і 5 на бойлову. Відцепися вже сам.
Ні. Маленький, але.
Відцепиться. Бо вже так і тримай і попробуй зразу відцепити.
Давай потримаю.
У нас піцик зайнятий. Ще, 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 ще.
Ось такий коропець, кілошечка.
Угу. Пішло. І так, що там за коропчик? Скільки там?
4
Покажи на всім.
600, 4 700, 4 600, ну хай 4 кіл.
Да. Ну, хай мат 100 грам ще. 4, 4,5 є.
Не менше, 4300 десь так.
Да. Ну, все одно гарненький, дивіться, який коропчик.
Ну йдемо, його відпустимо, він такий гарний.
Іде.
Пливе собі чокай.
Богдан зловив, Богдан відпускає.
Що, попливеш, позвеш батя за те, що ти відпустив? Давай.
Все. Короп на свободі. Жде, поки приїде кучер.
Та. Що у нас такий сильний вітерець зірвався, щось рибка перестала активничати, але нічого. Тепер є хоч час нам перекусити. Ось організували такий швиденький перекус. Огурчики, сальце, як без нього, чесничок та красота. Ну все, всім смачного, хто їсть. І ми будемо також вже обідати.
Отак от сіли ми поїсти.
Да, це як завжди.
<laughs> Не пройшло і 30 секунд.
Тільки.
Бодя тільки кусочок спів з'їсти. І зразу покльовочка.
І що саме обідно, що невелика риба.
Що? Невелика?
Ні.
Ну, нічого.
Маленький.
Манюнчик.
Маленький, маленький.
Да. Тут навіть підсак не треба для такого коропа.
Взагалі маленький.
Да.
Ну, паличку потримай.
Взяв красиво, хорошо. Давай, ну. Оп. О. Він теж вирішив пообідати, хай йде доїдає. <laughs> Да, тримай.
Ай, палка стоїть, підемо їсти.
Да, хлопці, давайте далі, пішли ми обідати.
Є. Сюди. На, мам, ходи. Лодку видно його.
Такий карпушник.
Ну, нічого. Маленький. Зато клює. Саме головне, правда? Отакий карпік.
Карпік-карпік.
Бачите, який?
Хорош, братішка. Все, це двіж, да? Хай лежить так в воді. Сложи я. Бачили? Монстр, монстр клюнув, вообще шик, риба бомба. Так, друзі, сидимо з Андрюхою, все. Підписник, п'ємо пиво, да?
<laughs> Да.
<laughs> І мудруємо, як зловити крупного коропа. Зловили вже два крупниша. Ну, як крупниша? Для цього озера це рахується крупною рибою. І хочемо зараз ще поставити на третю ж паличку крупну насадочку, на зернову точку. Ось видумали отаку насадочку, таку комбінацію пилящий бойл з силіконовою кукурузкою. Зараз будемо завозитись, надіємося, це нам привезе якогось гарного коропа. Все, погнали?
Да.
Да. Ну що, друзі, завезли ми всі палки на крупні вже бойли, бо ми вже мілкої риби достатньо наловили і очікуємо вже якогось крупниша сочного, здорового. Ось, до речі, наша статистика. Зернові поки в лідерах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 покльовок на зернові. Ось так. На бойли до 10 десь. Але на бойли завжди стояли крупні насадки. Бойли 18, 20. Тому, я думаю, це також повпливало на результат бойла. Але чекаємо крупну рибу. Я надіюся, що на бойл вона має ще сісти. Працюємо, ждемо. Ось такі у нас гарні хмарки йдуть.
Ззаді зніми.
Не знаю, що вони нам принесуть. Надіємося, крупну рибу. <laughs> Да, Андрюх, що нам принесуть?
Крупну рибу, коропів, амурів.
Добре. О, це круто. А що тут ззаді? Ззаді теж, ох, темнота. Зараз, мабуть, буде покльовка. <laughs> Да, на знов клювання. Клюнуло на бойлік 18 підсадочкою попапчика. Ну, по відчуттях не дуже велике, але риба.
Але щось є.
Да,
Ні, він ривочок дав непоганий спочатку.
ні-ні-ні. Отакого.
На сьогодні, бачите, рибалка з підписчиками. Підписники вже вгостили баночками попапів, да? Так?
Якраз вкусний. Ох, він там витворяє. Єсть.
Є.
Єсть.
На поспішай.
Очередний трофейчик.
Ну, це не трофейчик.
Ну що, класний коропчик. Дивиться.
Ось такий гарненький, лускатенький.
Ну.
Що, боліка нема?
З'їв.
Ні, є, ось дивіться.
Є?
Ось на такий бойлік.
Ага, да, він розпилився добре.
Бачили? Угу. Ось така насадочка.
Крупний бойл, але короп не дуже крупний.
Така насадочка. Ось у нас ліквідик. З болів ми замочували. Ну, це як ліквідик, це селька. Ось. Це Святик? Святик нам покльовочки робить. Покажи на цього хлопчика, дивіться, який, бачите? Це мій син. <laughs> Так. Ось так замочуємо. Беремо далі в кораблик. Відкриваємо дужечку. Маленький коропець клює. Все, ти мій маленький помощник, да? Ось, кидаємо сюди ложечку різаних бойлів. Тут різані на 4 частинки бойліки. І даємо. Дринь-дринь хочеш теж? Куди поїдемо? Туди? Та? Їде кораблик так, да? Дрррр. Але фурія вала, да? Ні, побирай. До речі, друзі, по промокоду Коропчики для вас буде крутенька знижечка на кораблики Фортуна. Тому силочку ми залишимо внизу під відео на інсту, на сайт. Переходьте, замовляйте.
Дивіться, друзі, ось такий у нас клюнув ще один гарненький коропець, орієнтовно біля 4 кілограмчиків. Дуже потужний, він, дивіться, який темний. Приблизно, який він чорний. Весь. Крутий, дуже крутий, сере, бойлами. Все виходить те, що ми хотіли. Дивіться, з цієї сторони, яка в нього чорна голова тут. Та ти що, красень. Не, губки не колоті. Перше клювання було у нас. Ось такий гарненький коропець. Ша. Ось дивіться, який красень. Йде в свою рідну стихійку. Не попадайся браконьєрам, брат. Гарний, дуже мощний. Приємно таку рибку потягати, їй хочеться ще раз зловити, коли вона підросте. Ставте лайки і випускайте крупну гарну рибу. Сядь, ляпота. А на природки огурчики, да? Це батя наготовив. Клас. Очікуємо покльовочку, лежимо. Ням-ням. Хмарки такі гуляють.
Да, там і не видно ніде.
Ой, щось несеться. Ой-ой-ой-ой. Ми не здаємося. Чекаємо крупниша. Темно, там вже лупить, гроза, буря. Безумие.
5 minutes later.
Ляпотить. У нас дощик пішов все-таки. Ці хмарки нагнали нам доща. Тільки що було у нас клювання, обірвали. В зацепік зайшла рибка. Ну нічого, ми не здаємося, доща не боїмося. Правда, Андрюха?
Да.
100%. Хорош. Так що зараз он же небо виясняється. Зараз дощик пройде, о, вже майже, вже закінчився. Будемо завозитися далі. Опа, ось і радуга вже вийшла. Красота. Штіль. Рибка гуляє. А клювати геть не хоче. Відмовляється. Ну нічого, надіємося, що зараз щось може проклюнеться ще. У нас ще залишилось десь 2 годинки орієнтовно. Та й будемо вже змотуватись. Так, юний рибак вже теж тяне коропа. Що, Андрюха, як іде? Класно. Ну давай подивимося, що ти там тянеш. Опа, під мою лесочку пішов, дай я родподіка піднімлю. Оп.
Хорошенький? Ну давай.
На підході.
Молодежь работає.
То візьми підсаком, чи не візьми?
Ні, коропець.
Скоро?
Підніми його, тільки доверху треба.
Дуже здоровий. А покльовка така гарна була.
Що, ось була тільки що в Андрія покльовочка, і відразу у нас палка поїхала. Тільки він випустив, і зразу паличка їде. Десь, певно, пішов прохід рибки. Чи вже вона більш до погодки привикла. І за що веде? Камиш, як обично. Може більше. Ну, ні. Ей, йо. Такий, я думав, більшенький, а там взагалі мулька.
Да.
Мулька. Ну нічого, на цьому приємно. Наш сьогоднішній батл зернові проти бойла вже підійшли до завершення. Ось такі в нас результати. Зернові трошки обходять бойл буквально на 3 клювання. І в нас покльовка. Ого, ого, ого! Оце то клюнув.
Ого.
Йо, палку аж зірвало. Ви бачили тільки, що це круте клювання. Аж вудочку з родпода зірвало. Це було, до речі, на бойлову точку. Була гарна риба, на жаль, зійшла. Ну, ось такі наші підсумки. Конкуренція була максимально сильна. А ви вирішуйте, що вам більш подобається, зернові чи бойл. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і слава Україні!